По 7-8 тисяч гривень, ви по 150, по 200 получаєте. За що ви собі премії виписуєте? Якщо рядовий состав у вас нічого не робить, получає 7 тисяч гривень. А ви собі по 150, по 200, так, Дмитрич?
Так, є. Є таке.
Ну, я ж не знаю, може, ви постанови Кабміна не читаєте, що якщо у вас рядовий сотрудник получає 5-7 тисяч гривень, ви не маєте 150 получати, бо вам нема за що преміювати, ви тоді нічого не робите. 60 тисяч гривень зарплату, у вас, блядь, юристи получають по 180, а у вас не вистачає ні на бензин, ні на техніку, ні на що не вистачає грошей. Куди ви їх діваєте, скажіть мені? У вас яке фінансування, Дмитрий? Васильович, яке фінансування?
В рік майже мільярд. Там.
У вас мільярд фінансування, бляха, у вас не, у мене сьогодні в бюджеті 500 мільйонів. Я б міг ще цілу область не тримати всю зиму. У вас мільярд фінансування, у вас бензина нема. Скільки машин стоїть невідремонтованих? 30-40%? Це що за робота оперативна? Це мені треба розбиратися з машинами? У вас що, одне СТО на всю область ремонтує? Не знаю, матеріали в правоохоронні органи, там вже розберуся, я це знаю, як робити. Ну, це як? Одна область, сама велика область в країні, у нас одне СТО обслуговує всі машини, у нас по 30 машин. А якщо з вашою сім'єю щось трапиться, машина буде стояти в черзі. Чи вас не цікавить інші люди? Вас цікавить тільки ви, бо ви на своїй машині завезете. У вас є фінансова спроможність завести своїх. І не сюди, а відправити в Австрію, да? Ми про це говоримо? Та просто, блин, вам не стидно, блин, чесно? Блин, вам не стидно от просто, блин, от уничтожити, блин, одну із центральних служб, просто уничтожити? Я, чесно, я не хочу навіть нараду проводити. Ірина, я чекаю заяву, я навіть не буду проводити це. Проводити далі нараду.